Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Слово Господнє. В цій такій дуже драматичній історії з першого читання про двох братів Каїна і Авеля починається з великої заздрості Каїна до Авеля, закінчується вбивством, і між тим є дуже велика байдужість, коли Каїн говорить: «Хіба я сторож брата мого? Я не знаю, де він. Хіба я сторож брата мого?» Тобто мені байдуже, де він, мені байдуже, що з ним відбувається. Ми цю історію можемо читати не тільки в такому контексті двох людей, двох братів, але взагалі двох людей, взагалі суспільства, взагалі народу, взагалі всіх людей, де ця заздрість до іншої людини переростає в таку сильну байдужість. Мені байдуже, що відбувається з іншою людиною. Така сама або дуже подібна історія була в притчі про блудного сина. Там є старший син, який теж так заздрить своєму братові, цьому блудному синові, що він говорить до свого батька: то ти йому все даєш, ти йому і це, і це, і це, а мені ніколи нічого не дав. І що за цим всім стоїть? Стоїть великий сумнів в любов, що він не отримує любові, ніби батько його не любить, ніби Бог не любить Каїна, ніби той милосердний отець не любить свого старшого сина. Але це неправда, це велика брехня.
Так само і, дорогі, ми з вами стаємо перед Богом не раз із цим таким сумнівом, сумнів в любов. Ця сумнів в любов Божу, вона породжує наступні заздрість до інших людей. Хтось має, хтось успішніший, хтось здібніший, хтось має більше талантів, комусь там більше вдається, хтось у духовному житті більш такий розвинутіший, а я. І це та сама історія, що була з Каїном, та сама історія, що з тим старшим сином, та сама історія, що і з фарисеями, які приходять до Ісуса, кажуть: докажи нам, покажи знак, докажи. Так само людина просить знаку любові, бо кожна людина прагне любові. Але якщо ми подивимося на Ісуса і учнів, то учні не просять знак, тому що вони щоденно перебувають з Ісусом, тому що вони щоденно досвідчують Його любов, бо вони є люблені Ним. В подружжі, в стосунках не просять знаку, чи ти мене любиш, тому що досвідчують любов один від одного, досвідчують турботу один про одного, досвідчують добрі слова, цю турботу в любові. Але тоді, коли починають просити про знак, докажи мені, що ти мене любиш, покажи свою любов, то це вже означає, що стали далекими, чужими один від одного. Так як фарисеї, вони чужі, вони від Ісуса дуже далеко, а учні є близько, і вони не просять про знак, бо вони щоденно досвідчують Його любов. Спробуймо в собі теж це побачити, якщо ми просимо від Бога знаку, покажи, докажи, зроби це, зроби так, зроби, щоб я вже тепер точно повірив, як Тома, поки не побачу, не доторкнуся до його ран, то доти не повірю. Якщо цього в нашому житті, якщо це є, якщо цього є багато, то зробімо собі, можливо, висновок, подумаймо над цим, як я є, в якій я близькості з Ісусом. Тому що протилежним до того, щоб просити знак, є довіра. Довіра до Ісуса. Ісусе, довіряю Тобі. Не прошу докажи, але довіряю Тобі. Довіряю, що в подіях сьогоднішнього дня Ти є поруч, Ти є зі мною, Ти мене благословляєш, Ти мене любиш. І навіть якщо інші люди мають більше, знають більше, талановитіші, розумніші, кращі, то нехай це буде на Твою славу, Господи. А я дякую за те, що Ти мене любиш і мене провадиш в житті. Це є постава учня Ісуса, який довіряє Богові, живе в цій довірі. Просімо про цей дар довіри до Бога, щоб особливо у важких ситуаціях нашого життя, в часі кризи, в часі труднощів, хвороби, в часі війни, щоб ми не просили про знак, але щоб ми бачили, як Бог турбується і як Він є поруч з нами. Амінь.